Всім привіт! Мене звуть Юра, ви на каналі Книжковий Спойлер, і сьогодні у нас буде в прочитаних стара радянська книжечка українською мовою Леонід Глібов «Синиця». Ззаду малюнок такий. В попередньому відео я вам розповідав про книгу Корнея Чуковського. Там були такі нісенітниці, які типу считалися для дітей прикольними, смішними віршиками. Тут зараз точно таке саме, тільки від українського автора, українською мовою і повна дурня. Київ, Веселка, 1982 рік видання. Один віршик, купа малюнків. Навіть не знаю, чому я цю книжечку брав, але я її взяв і тепер маю, що маю. Віршик взагалі розповідає про синицю, яка вдруг вирішила, що вона має таку силу, що вона підпалить море і все море згорить. І от всі ся налякали, всі люди, всі тварини геть тікати від моря, і всі, хто на тому морі був, всі геть давай тікати на сушу, бо синиця спалить море. А потім люди доперли, що взагалі-то у морі дуже много риби, і коли море почне горіти, та буде велика юшка. І всі тої юшки можуть наїстися, так що звірі і люди почали обратно бігти до моря, щоб їсти юшку. От вони всі прибігли, от вони всі чекають, а синиця ніяк то море не запалить. І поняли люди, що синиця просто много наговорила, а нічого зробити не змогла. І мораль в тому, що спершу щось зроби, а потім ся хвали, що ти годен щось зробити. А чесно, малюнки не дуже, історія взагалі дурня повніша. Як я вже казав, я такі байка дошкільного віку. Ну, я не знаю, мені такі історії не подобаються, це дурня. Написано ще й так, знаєте, дуже-дуже синиця славу розпустила, що хоче море запалити, що море буцімто згорить, така, бач, є у неї сила. О, блін, так якби, знаєте, піп якусь молитву читає у церкві. Ну, дуже нефайно. Я такі історії не люблю. Це, звичайно, що трохи ліпше, та не трохи, а навіть набагато ліпше, чим у Чуковського було, але все одно історія не мій варіант. Я такі історії, я такі віршики не люблю. Тим більше малюнок теж паршивенький. Тому, в принципі, книгою я не задоволений, вона мені не сподобалася.
Але, ну, маю, що маю, прочитав, забув, як уже є. На жаль, не всі книги, які я купую, дійсно хороші книги. Що поробиш, таке вже життя, не все вдається так, як би хотілося. Тож, якось так, читайте тільки хороші книги, погані книги буду читати за вас я. А на цьому я з вами прощаюсь. Бувайте, до зустрічі на каналі.